Так, друзі, всім доброго дня. Нарешті ви мене бачите, нарешті я записую відео. Не записував відео, тому що були свята, і ми чим займалися з сім'єю моєю. Ми, ну, трошки святкували, але в більшості ми просто лежали на ліжку і дивилися всякі фільми різдвяні, передивилися всі частини Гаррі Поттера, коротше, отак от просто відпочивали. І не було насправді навіть що зняти такого. Ніде особо навіть не виходили, чесно вам признатися. Соромно таке признатися, в принципі, треба було десь виходити, треба було десь якось час гарно проводити, але ми просто сиділи вдома. От. А зараз у нас така спешка, Віка срочно поїхала в магазин, купила продукти, ми зараз я їх гружу в холодильник, тому що ми маємо їхати в даунтаун через те, що у нас Ліза ходить на танці, і в неї там сьогодні репетиція перед виступом якимось дуже великим. Вона буде виступати, ем, коротше, робити такий, є такий танець пончиків. От. І ми їдемо, це буде відбуватися в даунтауні, тобто далеко звідси, нам їхати, не знаю, годину, напевно. І нам треба буде ще там провести, а чекайте, що це я сюди кладу. І нам треба буде ще там провести чотири години, поки вона буде проводити цю репетицію. Так що візьму вас сьогодні з собою. Там зараз Віка е, збирається з Лізою, одягаються. Я розкладаю продукти, зараз щось швидко перекусимо і в дорогу. Так, ми вже доїхали до місця призначення, ледве запаркувалися. А це церква святого Альфонсуса. До нас ще приєдналася Юля з Меланією. Меланія! Меланія! Ні! <laughs> І все, зараз ми дітей скидаємо і їдемо собі десь, потусуємося в даунтауні. Дивіться, самі українці тут. Тут навіть, коротше, написано тако. Вхід ліва сторона.
А ви яка? Українська ухвала. Середня, напевно. Добре, почекайте, будь ласка, дві хвилини.
Коротше, ми привезли дітей на репетицію. Дивіться, такий зал. Трошки нагадує мені такі типові українські актові е, ці театри. Актові театри, актові зали. Такий похожий театр на театр, похожий на той, що Франківську драмтеатр. Чимось, чимось трошки, трошки похожий.
Шановні батьки, залишаємо дітей. Хто вже прийшов з дітьми, можете їх залишати на педагогів.
Так, все, нам кажуть, що дітей треба залишати. Дітей треба залишати і йти геть. Все, ми йдемо геть.
Лізка, ти готова до репетиції? Так. Меланія, ти готова до репетиції? Коротше, вийшла зараз в коридор і тут хочу вам показати буфет. Ну, мені це все так нагадує, так як в Україні, капець, знаєте, такий, такий просто тут викладено. Напевно, приймають тільки е, кеш і все, ніяких карточок. Така підлога мраморна, теж така, як в нас десь. Стеля, ну все таке саме просто. А тут біля цього місця, де ми віддали наших дітей, такі, така гарна будівля, костел. І ми зараз навіть, може, попробуємо. Що, що це церква, не костел? Я навіть не знаю, в чому різниця між церквою і костлом, якщо чесно. Так що будемо називати це костлом, костел. От, дуже красивий і хочемо подивитися, може зайдемо всередину зараз. А, тут, напевно, закрито. Якщо двері закриті, то закрито, ні? Коротше, не знаю, народ, як я так затупив. Вийшов з хати в даунтаун, знали, що будемо гуляти. Вийшов в одному батніку просто. І довелося зайти в магазин, купити собі таку куртку. До речі, в Венсі. Офігенна куртка. Купив, вже заплатив і все, виходжу. І зараз йдемо. Підемо до ялиночки, напевно. До речі, куртка недорога, сто доларів коштує. Напевно, не буду її здавати, так і лишу собі. В Чикаго в даунтауні зараз відчувається такий собі святковий настрій. Дуже багато людей ходять з покупками, вдіті там під Санта-Клаусу, ще досвятковують Різдво. І зараз ми ще підемо подивимося на ялинку, що там відбувається, я теж вам познімаю. От мій дракон запаркований тут. Дівчат лишив в машині, щоб не забрали машину. Тому що тут дуже легко можуть машину евакуювати, відвезти на штрафмайданчик. Купив собі куртку. Все, ми запаркувалися недалеко від ялинки, і кожен раз, як я десь хочу в Чикаго запаркуватися, це цілий челендж. Страшно капець. От є знак, що типу, можна паркуватися. Паркуєшся і все рівно переживаєш, щоб твою машину хтось не забрав. Тому що тут оці от в Чикаго компанії, які забирають машини, їм тільки дай повід. Десь трошки щось не так на міліметр запаркувався, навіть нормально запаркувався, вони все рівно знайдуть повід для того, щоб машину забрати. А потім ходи по судах, доказуй, що не так. Скільки знаю таких випадків, це капець. Це, це тут такий грязний бізнес, коротше, це дуже грязний бізнес. Так, ми прийшли спочатку до горошини, відомої горошини чикагської. Я тут, уявіть собі, за весь час, що я тут живу, ні разу тут не був. От перший раз ми зараз туди підемо. Та не був я тут, ну що ти?
Ну добре, це не був, ми були.
Ви були, а я тут не був ні разу. І ялинка тут ще є. Ялинка, ну, до речі, ялинка якась взагалі така дуже півбідова.
Ти думаєш, що вона зимою?
Дуже слабенька. Але це її не ставили, походу, да? Це вона тут типу росте. Така собі, така собі.
Вроді, да. Мені здається, що він... Ні.
А може це взагалі не ця ялинка?
Ця, ця, ця.
Та?
Тут черга для того, щоб сфотографуватися з ялинкою, дивіться. Люди в черзі стоять. Так, я прийшов на горошину, люди щось почали всі плескати. Походу, якась знаменитість тут, напевно, чи що? Не знаю. А, ні, хтось зробив комусь пропозицію руки і серця. Та, люди тільки що, походу. Та, мені здається, та. Так, а ця горошина, власне, що вона символізує? Я тільки що пробував дізнатися, що вона символізує. То чат джі пі ті сказав, що вона нічого особо не символізує, а просто місто і людей, які, які дивляться в це відображення. От і все. Нічого особливого. Просто дуже гарний такий, така арт-інсталяція, дуже красива. Він хоче її потрогати. Цікаво, з чого вона зроблена. Ну це ж типу не зеркало, це, напевно, якийсь такий метал, який просто відображається, правильно. До речі, ми зараз стоїмо під лінією метро. І я ні разу ще тут в Чикаго на чикагському метро не катався. Ні разу. І я так завжди хотів. І з ким я тут не був, всім пропоную це, ніхто, ні, ніхто не погоджується. Всі бояться. Знаєте, ці всякі новини в Америці, то, що там в метро відбувається. І всі бояться. От зараз Віці кажу з Юлією, кажу, давайте цей. Віка зразу каже, ні, однозначно. А Юля каже, йдемо спочатку на ярмарку. Ми зараз йдемо на якусь там ярмарку. А після ярмарки вона собі там зараз хильне трошки, і можна буде на метро прокататися. А тут прикольно метро, воно так, типу, наверху, і їдеш попри будинки, між будинками, як в Спайдермені. Пам'ятаєте, Спайдермен? Здається, друга частина, чи яка там він так зупиняв поїзда в Нью-Йорку. То тут щось типу того похоже трошки, тільки на мінімалках. Тут прямо на перехрестку люди стоять в чергу і фотографуються на фоні цієї вулиці, там, де багато вогників. І Чикаго написано на такому банері. Вон там. І Віка хоче, щоб я теж її сфоткав. Це одне з моїх найнеулюбленіших занять на, вообще, в моєму житті фотографувати Віку, тому що вічно, як я її не сфоткаю, їй не подобається, як я її фоткаю. Я просто знаю наперед, що як би я її не сфоткав, що би я як би не цей, їй то не сподобається. Коротше, я вмовив їх від поїх, проїхатись на метро. Трусяться, як цуценятка, але їдуть, їдуть. Це капець, заплатили за вхід, заплатили за вхід в метро, знаєте скільки? Ми думали, ну може долар, може там два, не знаю. п'ять доларів! п'ять доларів за вхід в метро, офігеть, це капець дорого, блін. Тут якщо тако десь на невелику відстань проїхатися, то, напевно, дешевше на, на Uber це зробити. Але зато, ну да, тут, напевно, є в них якийсь місячний пас, але подивіться, ні разу тут не був. Вау, красота. Погляньте, нам туди треба їхати, в ту сторону зараз будемо їхати. Що, вам страшно? Не страшно? Страшно?
Вова.
А! Трохи з цяками, ні? Коротше, це мій перший раз в метро. Перший раз в чикагському метро. Ні, та я думав далі там зараз по... буде річку видно дуже класно. Віка каже, що збулась мечта ідіота. Моя мечта збулася, щоб я хотів на метро чикагському покататися.
По п'ять баксів.
За п'ять баксів. От заради цього виду я хотів прокататися на метро.
О, знаєш що?
І що?
От в цій хаті, оцій високу, висоці я прибирала е, апартмент.
Ну? Та?
Да.
Скільки ти заплатила?
А я ж не на себе прибирала, мені по годину платили. Але за паркінг я двадцять доларів.
Дивися, кран стоїть на цьому. На такому плоту. Все, можемо виходити, типу, зараз тут і переходити назад.
Добре.
Фу! Але тут смердить. Коротше, ми тільки що йшли по такій от вулиці. Отакій. Така вуличка. І там так е, все обіцяно, коротше, всі стіни обіцяні. Так воняло оцим ужас. Фу. Ле. В загальному, якщо так сказати, типу, то Чикаго вважається одне, в Чикаго один з таких найгарніших, найчистіших даунтаунів в Америці. Один з. І це, типу, дійсно так є. Незважаючи на те, що от я зараз вам знімаю, то все рівно таке всякий, всякий мусор, бруд, грязно, там, то порівняно, просто порівняно з іншими даунтаунами в Америці, він один з таких найгарніших і найчистіших. Так, ми продовжуємо нашу подорож. Ось зайшли з дівчатами в бар. Такий бар, бар, такий ірла, ір, Irish бар. І замовили собі що? Пиво. Вообще таке класне пиво. Я собі взяв маленьке, бо за рулем. Малесеньке пивко. І дівчата взяли собі, на перший погляд виглядає, ніби це чай. Але насправді це не чай, це віскі з чаєм. Та?
З такого плану, да.
Та, якісь там ірландські чи що. Ну, гаряче ірландське віскі. Вони хотіли глінтвейн, походу, але не було і взяли такий собі чай.
Так. Ми хотіли щось гаряче.
Так. Коротше, отакі справи. Так, все, ми приїхали забирати діток. Дітки, ну як ви там?
Мені дуже сподобалось.
Та? А розказуй, що там було?
Я не хочу.
Чого? <laughs> А чого не хочеш? Треба там е, цей, тренувалися, та, перед виступ, перед виступом? Завтрашнім? Змучились?
Ага.
Сильно?
Так.
Ну все, коротше, забрали дітей, їдемо додому. Будемо дивитися якісь кіно, серіальчик, коротше, віддихати будемо. Такий от деньочок у нас був сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподобалось, так що пишіть коментарі, лайкоси ставте обов'язково і підписуйтеся. Все, всіх цілую.